Зараз Дніпропетровщина, з нами на зв'язку Данило Міро, депутат Дніпропетровськ... Дніпровської, перепрошую, міськради. Слухайте, якась та плутанина. Дніпро нормально, а от з Дніпропетровщиною на що того Петра ще тримають? Коли вже його позбудуться? Пане Даниле.
Вітаю, студія. Так, такий є у нас трошки парадокс, що місто Дніпро, а область Дніпропетровська. Ну, то є там питання до Конституції, то вже, знаєте, зараз, в принципі, не дуже так ми тут радіємо якимось змінам у перейменуванні, тому що коли війна, то хочеться трошки, щоб був спокій і перемога в Україні, а вже потім до таких справ.
Ну, але так буває, буває і гірше. От як Кропивницький, область Кіровоградська, оце от жах. Але, але це місцями і нормально, є Луцька, область Волинська. Заплутаєшся з тими волиняками. Але добре, пожартували, давайте до серйозного.
Пане Данило, як, як минула ніч, яким ранок і на Дніпропетровщині, і в Дніпрі?
Та.
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Так, на Дніпропетровщині було, скажімо так, гучновато, тому що ударні Б П Л А були направлені, взагалі їх п'ятнадцять було направлено на Дніпропетровську область. Всіх їх, скажімо так, приземлили, вісім у Криворізькому районі та сім у Нікопольському, але через уламки пошкоджені лінії електропередач у Кривому Розі, також пошкоджені тепломережі, і через це сьогодні, ну, на цей час не мають тепла шість лікарень, півтори сотні навчальних закладів та велика кількість мешканців залишається без тепла. Якщо не помиляюсь, сімдесят шість тисяч мешканців. Це що стосується Кривого Рогу. У Нікопольщині така ж сама ситуація. Через уламки були пошкоджені електромережі, які призвели до того, що наразі сидить Нікопольський район, десять тисяч людей без е, опалення. Там також були проблеми зі світлом, зі світлом, але е, наразі все вже відновлено. І, в принципі, і в Кривому Розі, і в Криворозькому районі, і в Нікопольському постійно працюють наші, ну, скажімо так, кіборги відновлювальні роботи аварійно. Тому маємо надію, що все дуже швидко відновиться і все буде гаразд. У обласному центрі, у місті Дніпро, було цієї ночі тихо, жодних якихось моментів не траплялося.
Ну, тобто бачимо, що росіяни цілять, очевидно, по об'єктах інфра... критичної інфраструктури, якщо ви кажете про те, що люди зараз без тепла і без
В Кривому Розі.
Так, так, так.
електрики в Кривому Розі.
Воно, вони ціленаправленно б'ють, я не сказав, так, ціленаправленно б'ють е, по об'єктах енергетичної інфраструктури. Це видно, е, в принципі, по траєкторії, по тому, куди, куди летять ці ударні Б П Л А. Ну, ну, в принципі, ціль постійно одна і те ж – залишити людей без тепла, без світла. Ну, руський мир.
Ну, але, але сама, сама природа все-таки проти вже, тому що сьогодні, наприклад, в Дніпрі буде тепло і сонячно. Ось, ну і, в принципі, москалі трохи вже спізнилися зі своїми спробами знову відключити нас від світла. Попереду теплі місяці. Ось, ну і, може, якось на кінець цього року вже зрозуміємо, що буде з цією війною. Так сподіваємося. Хотілося б вже побачити десь, десь на обрії завершення цієї війни.
Дай Боже.
Ну, але, зрештою, не ми цю війну диктуємо і, відповідно, не нам, напевно, і вирішувати, коли вона завершиться.
Кажуть також, що просять про запас води зробити жителів Дніпра. Тобто можуть бути перебої також із водопостачанням, так?
Ну, трошки не так, це було день тому. Трошки просили, бачите, у нас через те, що є райони, які знаходяться на, скажімо так, на висоті, то до них могло тиском не доходити достатня кількість води, але цієї проблеми вже немає. Наразі все нормально. У місті, в принципі, все працює у штатному режимі і, в принципі, ніяких, ніяких проблем на цю хвилину немає. А що стосується Василя, я вам скажу, що не нам диктувати, ну, мабуть, Збройним силам України е, мають диктувати всьому світу. Тому що через те, що пройшла Україна, то, знаєте, я думаю, дуже ми віримо, да, і в Зе Се У, і в Бога, що ми поставимо цю крапку на переможній ноті.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Данило. Хочеться поставити цю крапку і, власне, ми мусимо зробити все, аби допомагати тим, хто цю крапку ставити і має. Данило Міро, депутат Дніпровської міської ради, був з нами на зв'язку, дорогі друзі.